Це якраз той випадок, коли ти лежиш, переглядаєш собі відосики, і для того, щоб тобі перегорнути відос, потрібно що? Правильно, дістати руку, свайпнути і потім назад її заховати. Але мені цього не потрібно робити. Мені достатньо сказати next, next, next. Отак от. Не знаєш, як це робити? Давай я зараз розкажу.
Для цього заходимо в параметри, доступність, керувати голосом, вмикаємо цю функцію, натискаємо команди, створити нову команду, кажемо Next, обираємо дія, виконати власний жест і одразу проводимо пальцем вверх. Зберегти. Назад, зберегти і все.